Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Є таке популярне видання європейське De Telegraaf. Телеграф. І от воно сьогодні виклало думку європейських військових про те, що війна в Україні продовжиться ще чотири-п'ять років. Тому що є амбітні плани Путіна, який хоче завоювати всю Україну, і є важка ситуація на фронті. Тому війна прийме або позиційний характер, або наступальний характер, який, який буде непередбачуваним. Непередбачуваним тому, що європейські військові прямо не хочуть конфліктувати з Росією. І це, незважаючи на усі буквально місячні, двохмісячні заяви про те, що Європа введе в Україну свої війська. Ну а зараз риторика змінила. Вони сказали, ми не будемо провокувати Путіна, тому що війна з Росією – це буде ядерна війна, яка принесе кінець Європі. Росія, на їхню думку, буде випробувати на міцність одну з європейських країн, і наша мета е- готуватися до усіх сценарій подій, сказали європейські військові. Таким чином, ми бачимо, що європейські військові дають задню. Дають задню і надіються, як колись Англія і Франція в тридцять дев'ятому році, віддати на е, по-російськи с'їдіння, на з'їдення по-українськи якусь невеличку країну. Вони, напевно, думають, що Росія нападе на Естонію, на Латвію, на Прибалтику і відкусить якийсь шматок. Ну а далі не піде. Пам'ятаєте, так само Англія, Франція надіялись, що Гітлер візьме Чехословаччину і далі не піде. Ну а потім, ну а потім, ну взяв він Польщу, а далі не піде, а потім Франція, Англія і вся Європа. Історія повторюється, я вже казав і буду повторювати, європейські солдати – це не солдати. Європейські чоловіки – це розніжені, розбалувані люди, які цінять життя. Вони не будуть помирати навіть за свої країни. сорок сім відсотків польських чоловіків сказали, якщо Росія нападе, ми втічемо з Польщі. Про решту країн я не говорю. Про Францію, так Гітлер Францію окупував за двічі, за три неділі. Про що тут говорити? Єдина країна, яка рятує Європу, це ми. І Європа. Європа цінить це. Ви знаєте, я скажу те, що завжди говорив. Не потрібно нікому вірити. Нікому. Від слова зовсім крапка. Єдина опора, надія України – це наші Збройні Сили України і український народ. Крапка. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.